Я в першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, що вони нам дають жити, дають нам грати. Що стосовно гри, я вважаю, що в першому таймі ми домінували і у нас було досить моментів, які ми не реалізували. Вважаю, що якщо б ми реалізували ці моменти, гра б склалася по-іншому. Але непотрібний гол в роздягальню. І другий тайм вже дуже було складно проти вітру вскривати низький блок суперника. Вони дуже щільно оборонялися. Тому ми не змогли вскрити цю оборону. І отримали другий м'яч на перехідних фазах. Тому вже гра була зроблена. Хоча хлопці старалися, хлопці намагалися, але не вдалося нам сьогодні вскрити цю оборону. Стосовно нашого циклу, ми граємо вже другу гру через 2 на 3, десь може, хлопці не відновилися, це видно по їхньому фізичному стану. Так? Тому нічого не зробиш, треба продовжати грати. І у нас ще дві гри. Ми 29 квітня ми граємо гру і 2 травня ще одну гру. Тому будемо грати. Ну, я рахую, що ми сьогодні в футбол грали. Ми намагалися, ми контролювали м'яч, ми його не били. Тому були хороші моменти, ну, реалізація трішки сьогодні підвела. Але вони молоді хлопці, я вважаю, що це все з часом, з досвідом прийде.
Матч був тяжкий, ми грали в свою гру, але не вдалося реалізувати свої моменти.
Загалом настрій, який в команди, і чи складно грати через день, через два матчі?
Ну, складно, звичайно, грати, але другого вибору нема. Настрій? Та ну, після поразки не дуже добрий.